В ефір на Радіо «Західний полюс» на сторінці у Фейсбук. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Ну що, не замерзли, як добиралися до нас?
Та ніби все гаразд, зима прийшла.
Зима прийшла. Очікувано, я так розумію, прийшла зима.
Ну, очікувано, так. Тобто, ну, мені здається, що всі дороги, де їде громадський транспорт, почищені, громадський транспорт їздить, місто функціонує, але бачимо, що температура зменшується. Тому хочу попросити, щоб максимально економили електроенергію зараз, тому що при мінусових температурах, особливо при таких, є загроза відключенням по всій нашій державі. Тому прохання ощадно використовувати електроенергію саме в цей час.
Ну, котельні, тобто, працюють, немає потреби. До речі, котельні всі запрацювали, будинки всі вже з теплом.
Ну, всі працюють, ну, час від часу бувають якісь певні поломки, але станом на зараз, якщо десь є проблеми, телефонуйте 1580.
Взагалі місто готове до зими? <clears throat> Наскільки готове місто до зими? Ну, якщо так от чесно говорити.
Тобто місто, в принципі, має сіль, має піскосуміш, має близько 400 працівників благоустрою, які працюють над тим, щоб розчищати від снігу. Тому місто більш-менш є забезпеченим. Ну, бачимо, що вчора, коли пішов вночі сніг, досить вже такий великий, то, в принципі, наша комунальна техніка справилася з основними завданнями. Найбільша проблема – це там, де є ручна праця, тому що ручна праця – то є ручна праця. Люди, які працюють, це в основному люди або жінки, або люди золотого віку, тому досить складно все прибрати. Але я думаю, що задовільно сьогодні є прибирання на всій території Франківської громади. Де є проблеми, ми реагуємо, маємо достатню кількість техніки, яка наявна. Ну, її ніколи недостатньо, але все-таки це порівнюючи з 10 роками тому, то це дуже багато техніки. Маємо подаровану певну техніку нашими німецькими партнерами, тому працюємо над тим, щоб місто було проїзним.
Хотіла вас запитати зараз, ну от було раніше у нас дуже часто зустрічалося в соціальних мережах, що замість бруківки треба допомагати армії. Зараз питання постає про ялинки. І це я дивлюся і по всіх містах. Тобто замість ялинки допомога армії. Ялинка в нашому місті буде?
Я вже говорив.
Так, ми обговорювали цю тему минулий раз, але ще раз хочу повторити.
Ми це обговорювали. Тобто у нас Як такої ялинки не буде в центрі міста, буде інсталяція «Ялинка перемоги». Мова йде про малюнки дітей, які потім передадуться нашим захисникам. У нас є залізна конструкція, яку свого часу училище зробило. Відповідно, на цю залізну конструкцію будуть вивішені малюнки діток. А як такої ялинки не буде в центрі міста. Тобто у нас так само було минулого року, так само зараз, тому буде перемога, буде ялинка. Ну, але ми не забороняємо, якщо це біля дитячих садочка чи біля школи, є ялиночки, які посаджені, та, щоб її прикрасити для дітей по наших закладах освітніх, в першу чергу. Тому там це вітається для дітей, а в центрі буде інсталяція з дитячих малюнків.
Давайте поговоримо про допомогу армії, зрештою. 4 пікапи поїхали, ну, до зенитно-кулеметного батальйону, мені здається. Як вдалося реалізувати покупку, чиїм коштом? Це завжди цікавить громаду.
Коштом місцевого бюджету. Мова йде про ті групи, які мають збивати шахеди. Тобто на них ставляться кулемети. Відповідно, військова частина звернулася до нас за закупівлю нових автомобілів, тому що для них це є дуже важливо, саме термін реалізації, тому було ухвалено рішення купити 4 автомобіля для зенітно-кулеметного батальйону. Це новосформований батальйон, який займається, знову ж таки, збивання шахедів, ну і, відповідно, реагування на повітряні тривоги. Так. Тому закупили для них. Ну, відповідно, по цій програмі також зараз закупляємо інші речі, щоденно фактично передаємо найнеобхідніші речі для наших військових. Також разом з пікапами 10-й гірсько-штурмовій бригаді 109-му батальйону передали черговий Мавік з тепловізором. Перед тим передали декілька відповідних мавіків 3-й штурмовій бригаді, 2-го механізованого батальйону. Перед тим також передали відповідну допомогу нашій військовій частині, зараз скажу, 80-й десантно-штурмовій бригаді. Ну і також ми сьогодні передали ще додаткову техніку 24-й бригаді, зокрема тактичній групі «Сапсан». Тому тільки за цей тиждень, бачите, певна кількість військових частин, які ми допомагаємо. Це окрім того, що ми ще даємо субвенції, ідуть закупки зараз FPV-дронів 500, і сьогодні оголосили ще один, оголошуємо ще один тендер ще на 500 дронів FPV дронів, тобто дронів камікадзе. Одні дрони маємо до 11 грудня отримати цих 500, інших маємо отримати фактично до кінця року, теж передати нашим військовим частинам. Також паралельно закликаю долучатися до різних збірок, в тому числі ми оголосили збірку на більше як 25 дронів FPV. І дякую франківцям, які відгукнулися, тому що ми вже зібрали більше як 300 тисяч гривень. Ну, фактично нам ще лишається там 100, 180 з копійками тисяч гривень назбирати, щоб теж на Авдіївський напрямок відправити додаткові дрони, не з міського бюджету. Ну, тобто от в такому напрямку ми працюємо. Ну, хотів би відразу сказати, що також далі ми голосуємо за програми підтримки наших захисників на спорядження. Кожного виконкому, кожного тижня ми це голосуємо. Вже більше 3 тисяч отримали. Це більше 60 мільйонів гривень на спорядження. Зараз ще очікують близько 800 хлопців на виплати. Є певні затримки зараз з бюджетом, зважаючи на те, що заднім числом забираються кошти місцевих громад, тому очікуємо десь протягом півтора тижня, що ці кошти все-таки будуть вилучені з бюджету і нам дозволить інші видатки теж витрачати кошти, в тому числі на військових, тому ще десь 800 тисяч військових отримують цю допомогу. Ну а загалом громада підтримала вже не більше як 360 мільйонів гривень сьогодні наших військових, і ця допомога тільки зростає.
Ви кажете, <clears throat> допомога зростає. Соціальні програми будуть розширені, чи все ж таки вони звузять? Ну, ви говорили, що будуть розширені, якщо вона буде зростати. Що передбачають ці програми? Що військові отримують додатково, окрім ну, от, на спорядження?
Ну, з 1 січня будуть отримувати по 50 тисяч гривень на спорядження. Також на житлово-комунальні послуги, якщо немає статусу УБД, замість 3 тисяч одноразову допомогу в сумі 5 тисяч гривень на житлово-комунальні послуги. Поранені будуть отримувати відразу 30 тисяч гривень, а не 10 і 20. А також нова програма 10 тисяч ще на реабілітацію будуть отримувати коштів. Тобто це якщо немає якихось додаткових потреб, які, ну, додатково звертається військовослужбовець. Також ми плануємо і передбачаємо 200 мільйонів гривень на закупівлю тих же самих дронів, інших речей у міському бюджеті.
Першочергово все-таки концентруємо увагу на закупівлю дронів, але іншого спорядження, те, що буде просити військові частини по листах до міської територіальної громади. Ну і також ми заклали 5 мільйонів гривень на підтримку програми волонтерської діяльності для сприяння волонтерських організацій, в першу чергу пальне, запчастини для того, щоб можна було довозити ту чи іншу допомогу нашим військовим. Тому також це така новинка, яка буде в міському бюджеті на наступний рік. Ну і, на жаль, знову передбачаємо кошти, адже тільки на 21 мільйон гривень ми вже виплатили цього року там одноразових допомог 100 тисяч гривень нашим родинам загиблих. Також, якщо додати до цього більше як 9 мільйонів гривень тих коштів, які ми виплачуємо як щомісячну доплату в розмірі прожиткового мінімуму для родини. Ну, тобто це значні кошти, які закладає громада для допомоги військовим на наступний рік. Ну, цього року десь близько 400 мільйонів гривень буде по кінцю року щодо видатків. Наступного року не зменшуємо, незважаючи на те, що є великі втрати місцевого бюджету внаслідок того, що тепер вже податки поліції, пожежників, правоохоронних органів інших не будуть йти до місцевих бюджетів. Незважаючи на це, ми ці цифри залишаємо, по деяких програмах навіть збільшуємо виплати. Ну, для прикладу, мені здається, що сьогодні більш важливіше навіть не стільки військові частини підтримувати, скільки конкретних військовослужбовців, які сьогодні беруть участь в бойових діях.
Про волонтерів. Логістичний центр зараз збирає посилки. На які напрямки має їхати і коли? Десь, мені здається, перед Миколаєм мав би їхати.
Та перед Миколаєм насправді вже 200 поїздок відбулося нашого логістичного центру, але ми фактично раз на 2 тижні відправляємо ці посилки, тому приносите в спілку волонтерів на першому поверсі білого будинку. Дуже важливо, щоб ми черговий раз передали ці посилки. Нагадаю, місто сьогодні фінансує пальне, а також запчастини на відповідні автомобілі волонтерів. Волонтери доставляють цю допомогу, і це є безкоштовно, тобто кожна людина може цю допомогу надати. Тому користайтеся цією можливістю. Також ще раз хочу наголосити важливість допомагати плести сітки, робити кікімери. Є дуже багато центрів, волонтерських організацій. Майже в кожному мікрорайоні нашого міста є Ці центри, де можна долучитися і не тільки коштами, а своєю працею долучитися. Ну і також черговий раз нагадую, є збірка на FPV-дрони на Авдіївський напрямок. Дуже важливо зараз саме на тому напрямку мати максимально велику кількість дронів, тому що коли йде наступ ворога, FPV-дрони в тому числі заміняють ту кількість артилерії, яка є, яка може бути недостатньою для того, щоб відбити удари ворога. Тому от зараз зусилля саме на той напрямок.
В пам'ять полеглих героїв в нашій Івано-Франківській громаді з'явився дубовий гай. Чия ідея?
Це була ідея, ну, саме не дубового гаю, але це була ідея родин загиблих, які виявили бажання посадити такий дубовий сквер в Івано-Франківській громаді. Це була їхня ініціатива, але при обговоренні прийняли рішення, що дуби – це ті дерева, які найдовше вони і ростуть, і найдовше вони живуть як дерева. І це буде гарний символічний такий алея, сквер для наших рідних. Тому в Вовчинцях біля могили наших героїв визвольних змагань ОУН-УПА, де була територія, недалеко також є могили наших героїв, які поховані на Вовчинецькому цвинтарі, ухвалили рішення засадити такий дубовий гай. Дякуємо Господу за те, що була добра погода, в тому числі для того, щоб садити дерева, щоб ми ще встигли це зробити. Ну і дякую всім громадським організаціям родин загиблих, а їх сьогодні 4 є у Франківській громаді. Та ми говоримо те, що родини об'єдналися, різні громадські спілки, організації, і вони товаришують між собою. Тому дуже важливо, що всі долучилися з 2014 року по теперішній посадили цей сквер, алею. На жаль, ми не знаємо, ще скільки буде рідних, скільки буде родин, але також згодом там з'явиться також і такий, ну, перелік наших загиблих з нашої Франківської громади, така в вигляді табличок, де кожен зможе почитати про кожного нашого героя.
Часу лишається зовсім трошки у нас, і на завершення я хотіла би, аби ви побажали щось слухачам Західного полюсу, бо у нас уже час піджимає.
Що я хочу побажати? Я хочу побажати тепла нам всім, тому що зараз якраз ідуть мінусові температури. Ще раз звертаюся максимально десь обмежувати споживання електроенергії в цей період часу, тому що навантаження на систему, ну і підтримувати наших захисників. Дякую за все. Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, це був мер четвер на найтеплішому полюсі планети. Наступного четверга нові запитання і нові відповіді. Залишайтеся на найтеплішому.